Речник повітряних сил до нас долучається. Сьогодні росіяни здійснили масовану атаку по Україні, і ми можемо вже підсумувати її наслідки, як вона відбувалася з паном Юрієм. Він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Юрію, дякуємо, що долучаєтесь. Скажіть, будь ласка, чи маєте вже цифри, скільки ракет було випущено, чи були це тільки ракети? Так само знаємо про безпілотники камікадзе, тому слово вам.
Ну, так, цієї ночі, ну, не назвеш це так масованою ракетною. Масована – це дещо глобальніше, так, але це чергова атака окупантів. 28 ракет було запущено з району Каспію та Енгельса з літаків стратегічної авіації Ту-95МС. Ну, ракети знаємо, які носять ці <clears throat> стратегії. Це у нас Х-101 основна, Х-555 або ж Х-55. Власне, усі 28 ракет було знищено протиповітряною обороною. Успішна бойова робота в межах Київської, Черкаської, Одеської, Миколаївської областей. Ну, атака загалом відбувалася з близько третьої до після п'ятої, до півшостої фактично ранку. Противник також атакував шахедами з північного напрямку, це з району Курська, ну також південного напрямку, звичний нам вже Приморсько-Ахтарськ. Запущено, зафіксовано запуск 16 БПЛА ударного типу «Шахед 131-136», ну і всі, майже всі, хотілося сказати всі, але майже всі було знищено, 15 ударних дронів. Ну, це один з найкращих результатів роботи протиповітряної оборони. На жаль, не завжди вдається так успішно збивати ворожі повітряні цілі, ну, але цього разу протиповітряна оборона впоралась. Ну так, звичайно, що є падіння уламків, відповідно, все, що збивається в повітрі, навіть при успішній роботі ППО, буде повертатися на землю, тому теж треба дотримуватися безпеки. І ударна наша авіація, авіація повітряних сил та інших сил оборони продовжує завдавати ударів по окупанту. Близько 10 групових авіаційних ударів вчора було завдано по об'єктах противника, по техніці та живій силі. Власне, продовжується боротьба, продовжується робота як в небі, так і на землі.
Пане Юрію, на моїй пам'яті росіяни атакували ракетами саме цього типу, який ви зазначили, 15 серпня. І якщо змінилося з тієї атаки, якщо порівнювати і з цією сьогоднішньою атакою, тому що були повідомлення в телеграм-каналах про те, що ракети в якийсь певний момент змінювали курс. Наскільки це нове, не нове для наших...
Не нове.
І чи це відповідає дійсності?
Абсолютно не нове. Це звична така от тактика застосування цього типу озброєння. Противник приблизно може здогадуватись завдяки своїм розвідданим, де потужніше наше ППО, де менше, де стоять засоби зенітні ракети середнього радіусу дії, які можуть їх дістати. Тобто, і вони намагаються не входити в зону ураження нашої протиповітряної оборони, таким чином обходячи її, роблячи маневри такі нетипові, так як з заходу круто повертають на схід, з півночі на південь, тобто роблячи, от, власне, намотуючи круги, як то кажуть. Ну, з цією тактикою зрозуміло, що керівництво повітряних сил розуміє, так, всі повітряні командування, які у нас є 4, застосовують теж певні засоби протидії, щоб ворог не почувався так вільно. І ви бачите, результати є. Сьогодні командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Голощук подякував усім захисникам, усім силам оборони, не лише повітряних сил, хто долучився до відбиття цього чергового повітряного нападу. Ну і хочеться, щоб завжди були такі, власне, показники.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, був на прямому зв'язку.